Біля стели Херсон на в'їзді до міста збираються байкери. Мотоцикл, дорога та швидкість – це те, без чого, кажуть учасники, не уявляють свого життя.
Будемо празднувати день нашого прапора. Будемо їхати з хлопцями в Миколаїв, теж до хлопців, до байкерів з Миколаєва. 60 кілометрів туди, а потім обратно додому ввечері.
До повномасштабного вторгнення мотопробігів і мотофестивалів було багато. Зараз, розказує Руслан, тільки мріють про заходи, де збирались тисячі любителів мотоциклів.
По вечерам катались, до войны, понятное дело. А куда-то ездили в другие города, в областя, какие-то там интересные места катались. На моря ездили тоже вместе, катались. В общем, весело проводили время свободное.
На мотоциклі Руслан їздить з 2010-го. Починав з мопеду, згодом придбав великий байк.
Долго собирал на мечту, собирал, собирал. Ну, наконец-то купил в 2012 году и до сих пор на нем и езжу. Когда на мечту долго собираешь, то ощущение максимально хорошее. <laughs> Нравится очень.
Перед тим, як зібратися біля стели, байкери проїхалися вулицями Херсона та поспілкувалися з місцевими жителями. До херсонського мотопробігу долучився Ашот Рошанов, серед байкерів відомий як Сальвадор.
Катнути, тим паче хлопці позвали. Я з задоволенням приїхав, давно не був в Херсоні. Я тут колись навчався в індустріальному. Взагалі, в Криму жив, в Армянську, в Херсоні часто було. Завжди приємно ці місця катнути, тим паче хлопці позвали, от, зібрались, побачились, День прапора. Треба, ну, якось, мабуть, подавати признаки життя, признаки того, що Херсон живе, Херсон Україна і все буде добре. Обов'язково переможемо.
Сальвадор – президент мотофестивалю «Тарасова гора», який був започаткований у 2002 році. Крім державного прапора, з собою у мотопробіг взяв і фестивальний стяг.
Боритися, поборете, казав Тарас. Поборемо обов'язково.
Байкери зараз допомагають Збройним силам України, розповідає Сальвадор. Ремонтують мотоцикли та баги і відвозять на передову військовим. За 2 роки передали більше сотні одиниць транспорту, каже чоловік.
Ми працюємо на перемогу, так скажемо. Да. І окремо хочу сказати про наш проєкт «Мот на фронт». Ми якраз цим і займаємося, що збираємо мотоцикли по всій Україні і ремонтуємо їх, і не тільки мотоцикли.
І бензиновий, дизельний, електро, все на фронт. Всіляко допомагаємо, чим можемо.
Ернест Сафонов – організатор мотопробігу. Говорить, учасників сьогодні небагато. Одні працюють, інші виїхали з міста. Та й збирати велику кількість людей зараз небезпечно. З собою учасники пробігу мають не лише державні прапори.
З нашими херсонськими прапорами, з державними прапорами, з байкерськими прапорами, з прапорами тих військових частин, які визволяли Херсон та захищали Миколаїв, з прапорами, і з сигналами. І навіть буде у нас така акція по дорозі, де побачимо флаг, який вітром вже потрьопаний, можемо замінити його.
Поспілкувавшись та зробивши фото, учасники мотопробігу вирушили до Миколаєва. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.